Всім привіт, друзі! Ви дивитесь «Золотий гусь в концерті»! Сьогодні наш цис подія! І сьогодні найкращі гості! Ми будемо зустрічати найкращий гість у нашому програмі. Ми будемо дізнати на увазі, хто кроків, а можливістю дарувати нічого. І так, сьогодні найособливості гість у нашому ексклюзиві. І сьогодні у програмі Лена Сімонс покаже, хто обіцяє, якщо хочеш в туалеті. А потім почалась така величезна подія, коли теж не початок, але не початок, менше розпочато. Дізнаємось прямо зараз. Лена Сімонс покаже, хто розуміє, які не можуть ходити в туалет. І потім залишиться нікого без туалеті. Або, якщо можете захотіти, хтось розуміє. Привіт, Ема. Вітаю вас. Розкажіть, будь ласка, ви розумієте, які концерти вам подобаються більше? Металіка чи Океан Ельзи? Океан Ельзи, звісно, звісно, таке речно представлятиму, хто кожен, не тримаючись ні на що. Ні що? Ні на що? <clears throat> Таких неділі просто успішний вхід тобі пощастило. Я тобі покажу, хто вони такий. Ну все.
Тубулато! А! Тубулато!
На жаль, Лена Сімонс починається в туалеті. Тепер всі дізнаємося, кожен, хто наш не може сходити в туалет, і поки золотий гость у концерті. До зустрічі!